Михайлу Добкіну змінили запобіжний захід із домашнього арешту на особисте зобов'язання. А все тому, що він напередодні зареєструвався кандидатом на президентство. Із зали суду повернулася Юлія Янчар.
Біля Печерського районного суду знову багато камер, тут знову слухання у справі Михайла Добкіна. Його юристи наполягають, у справі з'явилися нововиявлені обставини. Він став кандидатом у президенти, тому наполягають на зміні запобіжного заходу. Добкіна звинувачують у закликах до федералізації й посяганні на державну цілісність на лютневому харківському з'їзді. 10 березня затриманий. Він пробув понад 3 тижні під домашнім арештом і після реєстрації ЦВК вимагає заміни хатньому арештові. Саме засідання нам заборонили знімати на професійні камери, тому користуємося підручними засобами, знімаємо на аматорську. Сам пан Добкін вже прибув на засідання, воно відбувається в кінці коридору, він в відмінному настрої, у нього аж два захисники. Одразу з початком засідання юристи Добкіна пояснюють, як шкодить кандидатові домашній арешт. Він не може спілкуватися із виборцями і їздити країною, і просять взагалі скасувати запобіжний захід.
Якщо він не може вести агітацію, то він не може донести свою позицію до.
Прокурори, посилаючись на Конституцію, теж виступають поборниками виборчого права, але пропонують лише замінити домашній арешт на більш м'яку міру. Суддя йде думати. В перерві ж прокурори всміхаються і питаються в Добкіна, чому він раніше не подавав заяви.
Чому так пізно це? Ви ждали, що ще тиждень тому ви вже <laughs> звернетесь.
Куда мы ждали съезда.
Зрештою, суд змінив міру запобіжного заходу замість домашнього арешту на особисте зобов'язання. Тепер Добкін може вільно їздити країною і навіть за її межі, але все ще підозрюваний у справі.
Захисника підлягає частковому задоволенню, а раніше обраний міри запобіжного заходу підлягає заміні на особисте зобов'язання з покладенням на підозрюваного обов'язків, зобов'язавши Добкіна Михайла Марковича прибувати на першу вимогу до слідчого прокурора у визначений ним час.
То особистого зобов'язання буде достатньо для забезпечення всіх вимог, які можуть виникнути в процесі розслідування кримінальної справи.
Я, если честно, ожидал, что решение будет именно таким.
До Харкова, де живе його сім'я, поки їхати не планує. Каже, порине в політичні справи.
Свои взгляды и принципы я не меняю. Я не считаю, что когда-либо совершал каких-либо правонарушений, направленных на раскол нашего государства. Я думаю, что с этой минуты я прямо сейчас еду на заседание избирательного штаба.
На цьому все ще підозрюваний Добкін у супроводі охоронців покинув Печерський суд. Юлія Янчар, Іван Вісаріонов, програма «Вікна», СТБ.